Якщо в тебе є сім'я, тобі треба така тачка. Дивись, цей Тауран настільки запакований, що ти таких лексусів навіть в інтернеті не бачив. Пам'ятайте, Луцьк пробігів не крутить, а я вам показую цей витвір мистецтва. Максимальна оптика, 20 рік, 12 місяць, безключовий доступ, дизель, 2 літра, 193 пробігу, автомат. Поїхали по порядку. Да. Датчики мертвих зон складаються, регулюються, підігріваються дзеркала, контурні підсвітки, повний електропакет, Dynaudio, акустична система, підігрів сидінь, керма, лобового скла, лещаток приборів, автосвітло, масаж, алькантара, електрорегулювання, запуск кнопки, система автохолд, Webasto. Мультимедіа, CarPlay бездротовий, Android Auto, клімат-контроль трьохзонний, контурна підсвітка Ambient, контроль тримання полоси, порошок в подарок, столики для далеких подорожей, сидіння трансформери, друзі. Сервопривід багажного відсіку, гума Pirelli на 17 дизайнерських дисках, камера заднього огляду, форкоп є, правильний колір є, ціна є, розмитнення є, що ще треба? Номер телефону власника пишу, телефонуйте, питайте, домовляйтесь, торг по-любому присутній біля автомобіля. Кого цікавить, знаходиться в місті Луцьку, просто в ідеальній комплектації. Отака от сімейна крута тачка. Мені зайшло, а вам як?